Чим ви повинні спочатку?
На, на, на наркотичне медичне вплив, тільки на алкоголь, не зразу, на алкоголь.
А які у вас підстави є для того, щоб вважати, що водій
Е, блідість обличчя, вказано в наказі чотириста шістдесят шість, блідість обличчя, тремтіння, тремтіння рук та зіниці розширення.
блідність обличчя? Ну, в мене зараз теж руки тремтять, дивіться.
У мене так само.
Ви ж не водій. Ну такі
Ну, не водій, але
Я водій.
ознаки я ж їх не придумав.
ознаки.
Інспектор, я водій.
А ви знаєте, що, от, наприклад, люди спішать, а ви їх, може, затримуєте, і це безпідставно.
Та мене другий раз в житті просто зупиняють, я перестрашений, блін.
А будете, а будете серйозно, будете притягнуті до
Я так само.
Ні, то як мене
відповідальності.
Прошу пана, якщо я зробив,
то, що вони трясуться,
Прокуратура,
якщо я зробив щось незаконно,
так як, блін, як
Да, здоров.
прокуратура буде аж плакати.
Там в мене двіжуха на початку Любницької біля Сільмашу, по сто тридцятій статті водія хочу влупити на наркотичне.
прошу пана, пане, якщо я зробив щось незаконно, якщо я зробив щось незаконно, то прошу, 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 прошу.
Я відбиваю водія, не даю забрати на укол без процедури провини.
Прошу, якщо щось незаконно зробив. Ви будете понятим, відповідно експертизу чи ні? Чи відмовляється? Пане, ви
Я можу бути понятим легенько.
Дивіться, має бути спочатку на місці проведений огляд, правильно?
Ну зараз везуть прибор,
згідно,
Давайте на
зараз,
згідно медичного.
місці, на місці ми
зараз проведуть вам.
Е, а пане водій,
проводимо огляд, а тоді будемо рухатися до
Тоді
заберіть машину, вона
експертизи.
складайте протокол затримання,
стоїть з порушенням.
Складайте протокол затримання, да.
інспектора, що за діла?
Ви затримали водія більше ніж на півгодини.
Протокол направлений, вже складений.
Яке направлення?
Ні, протокол
Ви,
На медичний огляд.
затримання.
ви людей затримуєте.
Протокол затримання.
Ні, він може відмовитися.
Алло.
Що значить відмовитися?
Ну, коротше, я тут на місці один, поки місць під'їхало пару, пару людей, я так бачу,
Він не хоче. Відмовитися означає, що він визнає, що він...
Так точно?
допомагають поки місць.
Так точно.
Зараз ви затримуєте.
От, і
Ні, я його не затримую.
Ви вже повинні
Саша летить до мене десь.
Я не затримую.
мати прибор.
Я не затримую.
Інспектор, ви, ви, ви взагалі
Слухаю вас.
От. Е,
Ви будете
зловживаєте своїми правами.
мінти не їдуть,
понятим?
Я буду
коротше, вже
Ну
понятим.
хвилин двадцять тому я викликав мінтів, ніхто не приїжджає, два рази дзвонив.
давайте пишіть. Ви їдете на медичний огляд, водій?
Ви спочатку на місці повинні зробити заміри, а тоді вже, якщо водій не згідний,
Заміри які?
Та-та-та, їде до мене.
Заміри. Тож не Д Т П, тут нема замірів.
Зараз будуть заміри.
ваші вимірювання на алкоголь чи на наркотичне, будь ласка, на місці.
Давай, коротше, я інспектора трохи поспілкуюся. Давай.
Нема такого прибору, який на місці.
У вас є згідно наказу, якщо не помиляюсь,
чотириста шістсот шістдесят шість.
Зараз проведуть.
є...
Правильно, ви маєте цей наказ, ви маєте КУАП двісті шістдесят шосту статтю. Там чітко прописана процедура огляду водіїв на стан
Повністю все. Повністю все.
Ти знімаєшся?
алкогольного та наркотичного сп'яніння. Та, я все знімаю.
Знімай, знімай.
І давайте будемо діяти по процедурі.
Е, якщо ви будете, хочете бути понятим, то будь ласка, якщо, якщо, якщо
Звичайно, ви зупинили, ми не відмовляємося.
Складайте протокол.
ні, то будь ласка, я не... Водій, заберіть автомобіль, він стоїть з порушенням. Він стоїть з порушенням правил дорожнього руху. Заберіть автомобіль, будь ласка.
Так ви ж мене зупинили тут.
Чому це він стоїть з порушенням правил?
Я вас не зупиняв, я зупиняв отам, прошу пана.
А, а поясніть, в чому є порушення?
Ну то що, мені там стати ззаді вашої машини?
В чому
Ви поїхали,
Він стоїть в
порушення, колега?
приїхали.
зоні дії знаку зупинка заборонена.
Так по вашій вимозі зупинилися, інспектор.
Ні, я вас тут
Як ні?
Як ви
Та як
не зупиняв.
поїхали,
не, не по вашій? У
Як ні?
приїхали.
мене на відеореєстраторі
Колесо ведеться тут, автомобіль
Як ні?
записано.
стоїть повністю. Один раз я вас зупиняв. На мою вимогу ви зобов'язані зупинитися.
Шановний інспектор, у мене на відеореєстраторі записано, як ви мене зупинили.
Так, і сказав щасливої дороги, і ви поїхали далі. А тепер не стійте тут, будь ласка, від'їжджайте.
У мене того на відеореєстраторі немає.
Добре. Щасливої дороги.
А де знак є, інспектор?
Заберіть, будь ласка, автомобіль.
А де знак є?
Там висить зверху знак. Там є, він, правда, трохи не по ГОСТу високо висить, нема дублюючого, але він там є.
Ну, в будь-якому випадку я побуду. Це, це проблема.
Зараз ще журналіст Д К їде, Саша.
Під'їжджає командир взводу з прибором.
Ну зараз це скільки часу? Ну скільки?
Прошу пана, нам заборонено нести сторонні розмови зі сторонніми особами, що не пов'язані з службовою діяльністю.
Я понятий.
Я не розумію, хто вам заборонив, чи який наказ вам заборонив.
Я понятий.
Прошу.
Який вам наказ заборонив вести розмови з громадянами України?
Мені заборонено нести сторонні розмови, що не пов'язані.
Які сторонні, ми що не по темі розмовляємо? Ми з вами про погоду говоримо чи про що?
А по якій темі ми з вами розмовляємо?
Ми говоримо, скільки часу повинна людина чекати зараз.
Скільки часу людина повинна чекати?
Ви мене затримуєте як понятого.
Людина, яка?
Я давайте швиденько.
Водій! До речі, забрали документи
Вас ніхто не затримує.
Давайте швиденько.
водія і не віддають на його вимогу.
А на якій підставі ви документи забрали, інспектора?
Кого?
Ви знаєте, що вам по правилах не можна забрати
Водія.
Кого забрали?
документи від водія?
Кого забрали? Ви бачили, що це зафіксовано?
Водій зараз підтвердить, є, є три свідка.
Вони вас...
Будь ласка.
Я може підтвердити, що я його навіть набив, побив.
Тобто ви... А ну, пиши, пиши, ви документів ви не брали, так?
Водій? Брав для перевірки.
То ви тільки що обманювали нас, виходить?
Передав, передав чоловік для перевірки. Сам, добровільно.
Поверніть, будь ласка, назад водієві документи. Негайно, поверніть. Ви не маєте права.
Я повернув.
Ви не маєте, інспектор.
Я повернув.
Поверніть вже документи.
Водій вам документи повернули?
Повернув.
Не.
Ви повернули документи?
Водій каже, що документи не повернули.
У вас немає документів водія.
Місце бай.
Немає документів водія. На цьому відео є записано, як ви говорили, що вони у вас є, а зараз ви говорите.
Ні, що він пред'являв і передавав для перевірки, я йому повернув.
А зараз ви говорите, що у вас їх немає.
І я повернув.
Інспектор, прокуратура буде плакати.
Просто підіть, будь ласка, з проїжджої частини, тому що заборонено, заборонено.
Мені не заборонено стояти.
Не
Ідіть, будь ласка,
Не заборонено.
заборонено нічим стояти на проїжджій
ідіть. Заборонено
Заберіть руки.
частині.
проїжджій частині.
Чим заборонено
Заборонено.
Нічим не можна
За, там,
стояти?
заборонено стояти.
де немає пішохідного переходу, заборонено.
Чим заборонено?
Заборонено.
Норма
Ні, чим?
Знаходиться,
закону, пункт
Що
знаходиться пункт
правил.
ви
правил,
Яких?
придумаєте, інспектор?
пункт правил сто двадцять сім, частина перша.
Що ви придумаєте?
Інспектор, поверніть документи.
двадцять сьома частина перша. Я повернув.
Поверніть документи.
Є спитайте водія, я йому повернув. Може він загубив? Я повернув йому документи, ну ви що?
Да.
Чи ви бачите в мене?
Стаття плаче, інспектор, серйозно, будете, будете сидіти,
Чи ви бачите в мене документи?
Інспектор, зараз буде обшук.
чуєте? Повірте мені. Будете сидіти, інспектор.
Мені ніхто нічого не повертав.
Ну, я регулярно
Ми в прокуратурі сядете,
Водій говорить, що йому ніхто нічого не повертав.
Я регулярно сиджу.
інспектор. Вже такі були, чуєте? Вже були такі мудрі.
Не видно документів. Як заховав десь. Направлення виписав, до речі, на бланку. Але протокол не склав.
Ні, серйозно, пацани, ви, ви це, документи віддайте. Щось ще зробив, так?
Місце бай.
Віддайте документи.
Зараз приїде слідчо оперативно все одно.
Ніхто нікуди не втікає, ви не маєте права. А от по ваших очах я реально бачу, що ви якісь трошки обкурені, серйозно.
Юра, чуєш? Я сьогодні був на Д Т П, Д Т П було на Левандівці. Е, значить, е, біля цього, е, біля турківського ресторану, чуєш?
Погляд інспектора явно неадекватний.
Три інспектора на Д Т П, два інспектора ледве на ногах стоять.
Свять.
Я тобі чесне слово кажу, то бачило десь сто чоловік, які дивились на Д Т П.
А не вас.
Водія, мене, ми всі вийшли, ми згідні бути понятими в тій ситуації.
Угу, давай, давай.
Справа наступна. Інспектор незаконно заволодів документами водія, але, але він тепер заявляє, що документів в нього немає.
Ви спитайте водія, чи в нього викрали.
Це він мені сказав на камеру. Я хочу, щоб ви, як старші, з'ясували, є в нього документи водія чи немає, оскільки він зараз заявляє, що водій їхав без документів. Ну нема, нема документів водія. Водій, хто водій?
Як це?
Я тут, ну.
Водій, ви їхали без документів?
В тебе є документи?
Ні, інспектор взяв мене на провірку.
Де твої документи? Інспектор каже, в нього нема документів. З'ясуйте, будь ласка, де є документи?
Ви їхали без документів, водій?
Ні, з документами я вам дав, ви хотіли подивитися.
Ви мені передали для перевірки, правильно?
Так.
Передали для перевірки.
Ви нам на камеру сказали, що у вас нема
Ну, дала.
Передали для перевірки, ніхто вас не крав їх.
документів.
Ну, я вам дав, сказали, дайте
Вам дали вимогу.
Для перевірки.
документи, я вам дав, подивилися, капот відкрили,
Інспектор,
Давай, тут старший приїхав по місту.
подивилися.
вам дали вимогу, поверніть документи назад.
Давай, давай.
Ви на камеру мені сказали, що у вас їх немає.
Я повернув йому документ.
Ви повернули?
Документи у вас є?
Повернув, так, так.
Прошу? Так, інспектор здав.
Документи у вас є?
Повернув.
Він бреше.
Це водій нам говорить.
Богдан повернув документ?
Інспектор бреше.
Він бреше, от як?
Я стояв з камерою, коли інспектор ще підтверджував, що документи в нього, коли інспектор підтверджував.
Хто повернув? Кому документи ви повернули? Інспектор, це кримінальна відповідальність, розумієте?
Після того він говорить, що він віддав. Я все фіксував на камеру, сам, майже з самого початку.
Це кримінальна відповідальність.
Повернули документи чи ні, Бодя? А де?
Що значить, напевно? Не грайте дурака.
А може, а може чоловік загубив документи?
Може, загубив в вашій машині, да?
Ні, я не загубив ніякі документи, все на камеру зафіксовано.
Значить, е, що там підозрюють водія, що в стані сп'яніння керує, чи як є? Так? Розумію.
То ви в інспектора, в інспектора питається, на що він підозрює, тому що він вже на протязі півгодини. У мене півгодини відео є.
Та більше хвилин сорок п'ять вже, напевно.
Я дзвоню в міліцію, він е, внятно не говорить, що він робить. До речі, інспектор до мене протягав руки, мене на камеру зафіксовано, і жезлом пробував мені вибити сигарету. Я просив інспектора від мене відійти, він на мене нападав і штовхав мене.
Бодя, ну подивись.
Ні, чекайте, чекайте, чекайте.
Є документи чи нема?
Кому? Тобі віддав інспектор?
Місце, бай.
От дівчині моя тільки що віддала документи.
Місце.
Які? Я віддав.
Тільки що?
Я віддав.
Хто віддав? Чуєш, вийди покажи таку.
Я віддав, прошу пана.
Зараз вийде дівчина.
Коли, скільки часу тому?
Ви на мене клівітаємо?
Скільки часу тому?
Хто віддав документи?
Ви на мене клівітаєте?
Хвилину назад, так? Хвилину назад віддав документи, так?
Тільки що віддав документи, нормально, да?
Я віддав, я когось викрадав, я прошу пана.
Не все ясно, інспектор, все ясно.
Прошу пана, я викрадав документи, я були в мене документи, були в мене документи, були в мене документи.
Нас на камеру все записано. Нас на камеру?
Не було.
Не було.
Я повернув йому.
Добре, добре, добре.
Хто там кому віддавав, я
Водій, не давайте в руки документи більше нікому. Це ваші документи, ваша власність.
Сховайте їх в кишеню і взагалі не витягуйте більше.
Давайте далі по процедурі.
Пройти таку процедуру, будете понятими, припробую водієм.
Місце, сядь.
З першим ділом нам покажіть документи на цей пристрій, сертифікат відповідності.
Вам то хто, ви хто тут?
Так, на повірку.
Я водію, можна водію?
Я понятий, як це хто? Я понятий! Я
Водію можна?
Ні, ну просто людина то покаже, будь ласка.
повинен знати, що відбувається. Я щось прошу незаконне.
Ну тоді відійдіть з проїжджої частини, будь ласка, і там подивіться.
Ви так не фонариком світите.
Так, е, мундштук е, не, не розпечатую.
Нічого не видно, водій.
Переглянемо мундштук, щоб там не було дирок, тому що вони та спірт заганяють е, іголками.
Спирт іголками заганяють.
Вони, вони, вони спочатку, вони спочатку інкрементували.
Каже, що спирт заганяють іголками муштуки.
Ні, ні, ми зараз розберемося, все спокійно.
Е,
Покажіть, будь ласка, номер.
Що, що ви будете розбирати?
Ну, кажуть, що спирт заганяли.
То не це про цей чоловік.
Покажіть, будь ласка, номер цього приладу, чи це дійсно його документи.
Номер є ззаді, зніми.
Можна я ознайомлюся з документами, та як понятий?
Ну ви в руки не даєте документи, я вам точно так само
Прошу. Прошу.
А що це заборонено законом вам
сказав, що не буду.
Прошу.
добре, покажіть в своїх руках,
Прошу.
Ви що, не бачите чи що?
щоб я бачив.
Звіряйте номер алкотесту.
Номер А Р П Л нуль вісім сорок вісім.
Чого вони документи віддала моїй дівчинці, я щось таке, типу.
О, бачите?
нуль вісім сорок вісім.
вони підкинули, тому що це кримінал.
Я від вас знервований,
То, що вони там забрали документи.
Ну, то все зафіксовано, що
оскільки
Що знервовані? Ми вас запросили бути
я так як.
То
понятим, ви знервовані.
Ну, тобто.
зафіксовано, не бачу. Ловкость руки, ніякого обману.
відповідності засобів вимірювальної техніки чинний до шістнадцятого квітня.
Це ж калібровка.
Але це у вас якісь копії, це не є оригінали.
Має бути з мокрою печаткою.
От маєте свідоцтво з мокрою печаткою.
Тобто, ну у вас, я розумію, у вас зараз копії є оцих от свідоцтво про державну повірку, так?
Ні,
Це у
Так, що нам?
оригінал.
вас копії.
От оригінал, про повірку. Оригінал. Повірку.
Бачите? Мокрі печатки стоять. От має.
Добре, давайте далі підемо. Муштук запакований повинен бути.
Е, Перевірте, чи герметично запакований, тому що щоб не було розгерметизації.
Ну, подивіться.
Розгерметизації, щоб не було. Що там є вакуум. Там має бути вакуумна упаковка. Тобто повітря має не виходити. Є вакуум?
Важко сказати. Чесно кажучи, бо тому що, чесно кажучи, важко сказати, бо тому що як не, як не зажимаю, повітря кудись дівається.
Давайте інші. Та він запакований, але вони іголкою б'ють. Давайте інший мундштук. Щоб був вакуум.
Вибирайте. Ще дати пачку.
Це вроді би має вакуум.
Ну, давайте оцей.
Оцей, та.
Позначте якось без чим поміняв ловкость рук, ви тут позначте чим-небудь?
Ну відірви сам, відірви його.
Прошу.
Ви хочете позначити чим-небудь?
Ну,
Позначте.
Саша приїхав.
відійдіть, будь ласка, оцей. Не грайте все.
Ну я не граю, ви скажете, що ми ловкость рук щось там.
Давайте, не грайте, правильно сказав, не грайте варіата.
Який? Цей?
Оцей, так.
Цей. Де водій?
Добрий вечір.
Пане водій, прошу.
Ну, ну.
Відкривайте, якщо маєте бажання.
Дивіться, що він нормальний.
Та нормально, я не розбираюсь навіть.
Та нормально, нормально, хлопці.
І сам.
Е, ще, ще одна секундочка. Ще скажіть, протокол. Ви вже склали шапочку?
Ні, тільки скерування.
Протокол складається.
Яке
Давайте складайте протокол.
Тільки скерування медичний огляд.
значить скерування? Ви повинні спочатку скласти протокол шапку, а тоді буде продування.
Протокол шапочку складайте з ознаками сп'яніння.
Якщо зараз буде все нормально по нулях, що відбудеться? Ви скажете до побачення? Ні. Ви повинні скласти протокол і в ньому написати по нулях.
Складайте шапочку протоколу.
А тоді ми на вас подамо до суду за незаконну
Водії, не дуємо, поки не буде складений протокол.
Протокол в будь-якому випадку не
Хай складає протокол.
зупинку.
складається.
Протокол
Без питань.
Не складається.
складається в будь-якому випадку.
Не складається в будь-якому випадку.
А як людина має оскаржити ваші дії?
Придивіть ваше посвідчення.
Будь ласка.
Іди з тобою. Місце.
У мене є, до речі, повністю вся інструкція, яку я маю діяти.
Та-та, я тобі давав.
Ви повинні скласти протокол. Квітка Борис Миколайович перебуває на посаді командира взводу Д П С Даі. Дійсно до шістнадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого. Дякую. Значить, по ваших словах, ви не повинні складати протокол,
Дати інструкцію їм чи що?
Хай протокол складуть.
правильно? Ви знаєте, дорожній
Який протокол?
Вони підозрювали водія, чуєш, Саш?
контроль проходить цю ситуацію. Є сто
Вони підозрювали водія на стан е, наркотичного сп'яніння. Тепер, коротше, грають оленя, коли я повикликав старших по місту, що він, коротше, на алкогольне.
Я не кажу, ви мене зупинили, ви сказали, хочете бути?
Вас не зупинили, ви не керуєте нас.
Місце?
Ви сказали, хочете бути понятими. Я хочу. Я хочу, щоб ви
Я вас не питав.
Зупинив транспортний
зафіксували.
Я вас не питав
засіб,
Я хочу, щоб ви
про
зупинив.
зафіксували цю подію, що я був понятим. Будь ласка, я вимагаю.
Воно все буде зафіксовано на тому чеку, вас
Я вимагаю від вас.
Ні, ні,
запишуть.
Ні, ви повинні скласти протокол.
ви, ви повинні спочатку по процедурі скласти протокол, заповнити шапочку, написати ознаки сп'яніння,
Будь ласка, заповніть мене понятим в протоколі.
Говоріть все зразу.
Я складаю.
вписати свідків, понятих,
Будь ласка,
Не
аж тоді проводити продування.
я вас прошу, складіть протокол, тоді продуйте людину і напишіть дані.
Згідно процедури.
Не дійте незаконно.
Протокол складається після проходження.
Ні.
В разі.
Ну серйозно, не інспектора, ну будете мати проблеми.
Ні, свідки поняті куди будуть вписані? В протокол мають бути вписані свідки
Що не
Дуже добре. Ви
і ознаки сп'яніння.
дійте незаконно, не
відмовляєтесь продути?
А квитанцію,
відмовляється водій.
Водій, відмовляється.
квитанцію ви куди прикріпите? От квитанцію ви десь драги, зараз він так.
До рапорта. До рапорта.
До рапорта?
Буде
Рапорт
А нам ваш рапорт є на що потрібен?
рапорт.
нам потрібен протокол. Ви зупинили людину, людина згаяла водієві.
Вам для чого вам протокол? Ви ж не керуєте водієм.
Потрібен протокол.
Водію було надано копію.
Про те, що ви зупинили його тут, а ви
Оскаржити дії в суді.
Водію було надано копію.
тримали його. Інспектор, не, за...
Чеку.
не дійте неправомірно, я вас прошу.
Чим? Як чому наша неправомірність вважається?
Ну ви... Я вам ще раз говорю, не дійте неправомірно.
В чому виражається наше неправомірність?
В тому, що ви відмовляєтеся скласти протокол. І старший командир, він знає, що це повинно бути саме так, розумієте?
Тут складається за порушення правил дорожнього руху.
Знаєш, що відео?
Але він вас зараз прикриває в даному випадку.
Ніхто нікого не прикриває, за порушення правил дорожнього руху складається протокол.
В мене є вища юридична освіта, я знаю, як маєте діяти ви в даному випадку.
За по...
Будь ласка, складьте.
Тільки за порушення правил дорожнього руху складається адмінпротокол.
Тобто ви водія не затримуєте зараз, все нормально, можемо йти?
Після продуву драгера не може.
А якщо є
Оформіть, будь ласка, протоколом, протоколом.
Оформляємо, хай продуває. Який протокол має скласти, скажіть?
Протокол про адміністративне правопорушення. Складіть, будь ласка, заповніть шапку.
А ви не що, ще нема доказу адміністративного правопорушення?
Нема порушення. Згідно правил дорожнього руху пункту два п'ять.
Як? Ви що, ви самі собі перечите? Ну як можна
Я нічого
Він
скласти протокол?
собі не перечу, я вам ще раз говорю, от я є понятий.
зобов'язаний пройти.
Де буде потім зафіксовано, що я був понятий в даному випадку?
На чеку, на чеку, який тут вийде.
В протоколі ви повинні вписати, інспектор, ви повинні вписати вашу підозру в протокол, а потім докази цього, якщо у вас вони будуть.
в протоколі ознаки сп'яніння повинні бути. А тоді ж ви проводите процедуру. В процедурі, в протоколі є спеціальна графа для того.
Докази чого?
Докази сп'яніння.
Протокол про що скласти? Про порушення адмінпротокол?
Про вашу підозру вашу, що ви людину затримали.
Ні. І на протоколі пишеться протокол про порушення.
А де ви зафіксуєте годину планування і годину зупинки транспортного засобу?
Інспектор. Інспектор, складіть протокол.
Є все тут.
Ні, а година зупинки
Поясніть мені.
То все фіксується.
транспортного засобу фіксується в протоколі.
Ви взагалі не в тверезому стані.
Фіксується... Яка вам різниця?
Відійдіть, будь ласка, ви так говорите, слю...
А я не хочу від вас відходити, ви мене обмежуєте?
Бачите алкоголем, прошу пану.
слюні летять, ви тут не той.
А він не
Ви мене обмежуєте в моїх
Відійдіть.
водій, він може
правах?
Відійдіть, будь
як і хоче.
Ви мене обмежуєте в моїх правах?
ласка, я вас прошу, щоб ви відійшли. Ви відійдіть, будь ласка.
Ми відбуваємося від теми, інспектора,
Я не хочу від вас відходити. Я громадянин, я маю право стояти
Ви не в тверезому
протокол, будь ласка.
там, де мені подобається.
стані, від вас чути, від вас
Якщо мені це не заборонено законом.
Не складається.
чути різкий запах алкоголю. Ви голосно
Це є ваші проблеми, що вам чути.
Протокол то є протокол
говорите, будь ласка,
Це є
про адміністративне
відійдіть, відійдіть, будь
ваші проблеми, що вам чути.
правопорушення.
ласка.
Розумієте?
Говорите про якісь незрозумілі речі тут.
Інспектор, він складається. Ви зараз зупинили водія.
Час.
Будь ласка.
Це хто є? Це, це Галантін, так?
Ні-ні, це я не знаю, хто це є, але ну, хлопцям представлявся.
Вони тут не були, не будуть.
Будуть вони тут, не будуть, не будуть.
Галантін.
Протокол складайте.
Хлопці, ви будете проходити? Тут?
Звичайно.
Тут де той водій є? Де той хлопчина?
Водій!
Його вже немає.
Ви спочатку протокол складіть.
Я тут одну.
Всі повитягували телефони. Одного телефона мало знімати, чи що?
Вам яка різниця?
Мало.
Вам що, не все одно, наскільки ми знімаємо телефонів, камер чи, чи як?
Ви маєте зі всіх графіків зняти.
Я не знаю, протокол не складається.
Мені цікаво, в інспектора в машині е, є ще одна коробка з драгером.
Протокол складайте. Визивайте старшого, визивайте командира вашого.
А во Львові взагалі-то один драгер.
Не знаю.
Тобто, ну, якийсь один...
Ми зараз будемо тоді визивати сюди ГАІ.
Давайте подзвонимо на е, чергову частину В Д І України.
Покажіть ваш номер жетона.
От візьміть, обійдіть мене і з
Давай. Давайте подзвонимо.
Ви маєте, ви маєте носити жетон так, щоб громадяни бачили.
того боку знімете собі мій номер жетону. Мій жетон так надітий, що його видно, я не
Ви повинні... Про...
два нуль нуль вісім.
знаю.
два нуль нуль п'ять, ви вже обманюєте.
Байте, сядь же нормально.
Та ви на нього думаєте, як,
нуль
Місце, ляж.
як жінка каже, може ви хочете зброю вихопити?
Місце.
Не оформляйте, будь ласка, зброю, прошу пана.
Ви хочете зброю викупити, інспектор?
Що зі
Ні, оцей.
Я, по-перше, я журналіст.
всіх сторін чуєш, обступили?
Я, я займаюся тут журналістською діяльністю зараз.
Ні, я дуже радий з вас, що ви журналіст. О, бачите, я перепрошую, ви дуже добре, що ви журналіст.
Мені зараз повідомив.
От людина в нетверезому стані, представляється інспектором, в нього слюні витікають.
Ну, е, з чого ви взяли, що людина в нетверезому стані?
Від нього запах алкоголю.
Запах алкоголю.
Запах не є підставою вважати, що людина є в нетверезому стані.
А хочете переконатися? Ні?
В- Людина, якщо хоче,
Інспектора, складайте протокол.
Ні, ви хочете, ви
якщо,
Протокол
журналіст, ви маєте викласти
ну,
складати не буду.
все.
я викладу
Складайте протокол.
Документи є водія?
так, як є. Я бачу зараз на даний час, що ви
Ну викладіть. Ви хочете викласти так, як воно вам подобається.
Складайте протокол, інспектора.
е, вже годину часу затримуєте людину і не складаєте
Е, початок Люблінської, перед входом, перед
Ну, водій не
йому
входом
хоче продавати
порушення.
Сільмаш,
драгер.
Нема
Водій,
е,
протоколу, нема продавання.
ви підійдіть
стадіон Сільмаша.
Зараз чекайте, ви
сюди.
Водій не
дзвоните.
Ми тут стоїмо всі разом.
відмовляється.
Ви хочете продути драгер?
Це Люблінська, Люблінська, початок, початок Люблінської.
Без питань, воно я нічого не був, може порушити.
Тобто ви, ви хочете продути драгер?
Давай.
Ні, так що як хочу, ну
Що потрібно, так як воно.
Він проду... хоче продути
Ну
Але після
драгер.
то чому не продуває?
складення протоколу оформіть шапку
Складайте протокол. Ви
Про що?
протоколу і водій продуває.
зобов'язані скласти протокол, в- ви ввозите шапочку, і тоді людина продуває по...
Про що? Про що протокол складаю? Протокол має бути складений від початку і до кінця.
протокол. Ви взагалі, якщо більше двадцяти хвилин людину затримуєте, ви маєте скласти протокол затримання.
Як це шапочка? Що я його не затримую, я йому пропоную.
Він не відмовляється.
Ну він більше двадцяти хвилин.
Хай продуває.
Ви нас всіх тут затримуєте, інспектор.
Згідно процедури.
Ні. Хай продуває, згідно процедури.
Будь ласка, складіть протокол, зафіксуйте факт. Людина продує.
Факт буде на чек.
Факт буде в вашому рапорті, в нас рапорту не буде.
На чек, бо там чек виходить, все по номерний.
Нам треба протокол.
Все, слухайте, не хочете дути, не дуйте. Попридумували якісь протоколи вам тут складати. Не, ну.
Хто попридумав?
Тобто що, ви зараз дані водія незаконно мали в машині, щось переписали, зараз будете ліві протоколи ліпити.
Є процедура.
Що, що дані водія мали?
Водій не
Ну як прийде йому лівий
А
відмовляється.
протокол, то прийдете в ГАІ з тим
що означає ліві?
Я не знаю, що ви будете робити.
лівим протоколом,
Як так?
Що означає ліві?
добре?
У вас є підозра, ви просто їдете?
Прошу.
Інспектор, у вас вже немає підозри?
Прошу. У нас є підозра.
То якого? Давайте складаємо протокол.
Що якому?
Ну якого ми тут стоїмо?
Я не знаю, чому він
Давайте, я понятий.
Я зафіксовано. Я не знаю, хто ви такий.
От складіть протокол і буде зафіксовано. Не дійте неправомірно.
Протокол про що? Протокол, протокол про що?
Протокол про адміністративне правопорушення.
А яке він адміністративне правопорушення зробив?
Запишіть свої підозри, свій, цей запах, що ви чули,
А яке він адміністративне? А яке
двісті
очі там, ще ви там щось
адміністративне
сімдесят два, сорок
бачили.
правопорушення він скоїв?
шість, п'ятдесят дев'ять.
Як, сто тридцята ви кажете в людини?
Підозра?
Ну так за...
Ви там що, каву п'ють чи що?
опишіть свою підозру.
М?
Вони там що, в Києві каву п'ють
Заключення може бути тільки...
Інспектор, я добре знаю, як ви повинні діяти.
чи що?
Заповніть шапку протоколу.
Я добре знаю.
То на М В С?
І ми продуваємося вже.
Даі. Я на М В С
А, в Д А І?
Та не складається
чергову частину.
Давай на М В С позвоню.
протокол, якщо протокол складається так само на експертизі.
Ну ви розумієте, що це відео буде показано вашим начальникам.
Складається.
Ладно, дзвони.
І ви за кожне слово своє будете відповідати.
Не розумію?
Ви зараз явно говорите неправду.
Не розумію.
Ви водите нас тут всіх в оману.
То ми, то на вашу думку так ми говоримо неправду.
Ні.
Ну.
Ви повинні скласти протокол.
О, пішов за.
Інспектори, ну а в чому проблема? Людина хоче продути.
Ну хай продує.
Ви... Ні, чекайте, ну почекайте, давайте по-нормально.
Складіть протокол.
Та ніякої
Ну,
Протокол не складається.
проблеми нема, то ви якусь проблему тут
ну,
Який да?
зробили.
дивіться, ну людина продує, людина каже, що я продую, все.
Повитягували ті фотоапарати, ходите тут, знімаєте
Ну хай продуває, то хто мішає?
Та що ви знову за ту зйомку?
і говорите, яка тут проблема.
Це, це наше конституційне право знімати. Що ви хочете?
Ні, та ви знімаєте, нічого не продуває. А чому не продуває?
Ну, в чому тут зйомка?
Ну хай продуває і все.
Він не відмовляється.
Вичерпано.
Якщо, якщо він зараз там п'яний чи якийсь не там, ми знімемо то і все. Чим ви недовольні, я не розумію.
Ну то хай продуває, чому не продуває?
Він продує, але складіть протокол, все.
Протокол.
Про що?
Про те, що ви зупинили.
Про те, що він продуває.
Нема такого протоколу. Є протокол про адміністративне правопорушення.
Є такий протокол. Оце і складіть.
О, дивіться, ви людину підозрюєте, так? Ви зараз пишете шапочку.
Хто з вас старший?
Якщо, почекайте, якщо
Я старший.
Скажіть, будь ласка, навіщо в протоколі остання графа, там, де є свідки, е, поняті і покази драгера?
людина зараз...
Навіщо ця графа взагалі создана в цьому протоколі?
Він складається, якщо проба позитивна.
Е, хто вам таке сказав, чим ви регламентуєтеся?
О, це заявочка серйозна
Чекайте, а якщо вона не
Якщо проба
поступила.
позитивна?
позитивна, тоді складається
Почекайте, а якщо вона не
Е, скажіть, будь ласка, чим ви регламентуєтеся?
протокол.
позитивна?
Згідно наказу сімдесят сьомого В С України.
Так.
В цьому наказі написано.
А згідно статті КУАП двісті шістдесят шість повинні бути зупинені двоє понятих.
Є, ви поняття,
Ви
Е, повинно бути запропоновано е, продути драгер на місці, правильно?
понятим не хочете чи? Так, так. Але протокол не складається.
І повинно бути, і повинні бути в протокол е, вписані дані, по яких продувається водій, ознаки сп'яніння, Свідки повинні підписатися на тому, що ці ознаки є сп'яніння. Після того продувається драгер і виноситься рішення. Водій або тверезий, або п'яний, або водій згідний, або не згідний з продуванням.
Яке рішення? Рішення виноситься до того, розумієте? Бо то є протокол про адміністративне правопорушення. Ви розумієте чи ні?
Андрій, ти не маєш тої інструкції їхньої, згідно якої вони мають діяти? Не маєш? Бо я, я лише в іншій папці, я маю.
Е, це.
Візьми сюди, бо тут просаджують байки нам.
Ну, в протоколі, я так розумію, що по ваших словах, в протоколі оці от графи, що внизу, е, создані тільки для того, коли водій винуватий. Більше ні для чого.
Ні, ну записується, якщо є позитивне право.
Процедура йде як? По двісті шістдесят шостій статті КУАПу, по наказу чотириста дроб шістсот шістдесят шість.
Поз...
Процедура проходить так. Зупиняють двох понятих, складають шапочку протоколу, фіксують годину зупинки.
Протокол складається. Е...
Годину зупинки ви де зафіксуєте? Годину зупинки фіксується в протоколі. Година зупинки.
Звичайно.
І на протязі двох годин людина повинна продути або драгер, або пройти, е, при, пройти.
Та ви самі затримуєте час, прошу пана водія. Водій би давно вже поїхав або не поїхав. Ви затримуєте час.
Ну так, так, звичайно, то ви завжди так робите, коли ви вже затримали все, що можна затримати, а тепер скидаєте
Шановний пане, шановний пане.
Де ви зараз тепер факт, коли ви зупинили водія, знайдете?
відповідальність на когось. Ви зупинили водія.
От ви затримуєте час.
Ви зупинили водія.
Ви, де ви зараз факт е, зупинки водія знайдете?
Інспектор, водій може їхати?
Що там, не беруть?
Алло.
Тобто у вас нема жодних підозр на рахунок того, що він в тверезому стані.
Ігнорують.
Ні, ще рулимо, тут старші приїхали, коротше, нам бред вносить, що протокол не повинен складатися.
Вже не чути запаху алкоголю.
Повністю унеможливляєте,
Покажіть ваше посвідчення.
Не знімайте так, будь ласка, близько,
повністю унеможливляєте.
Покажіть ваше посвідчення, будь ласка.
бо виразите мені очі там телефоном.
Та я все в курсі, просто вони його не пам'ятають.
Я знав, ваше посвідчення, ваше посвідчення як інспектора.
Або не хочуть пам'ятати старші разом з даїшниками.
Службове, звичайно. Щоб ви знали потім, яка посадова особа заявила, що водій може свобідно їхати. От якщо потім з'явиться протокол якийсь невідомо звідки, що водій відмовився його підписувати, чи будь-що інше, я не буду знімати.
Ні, то просто воділа, воділу зупинили, я гуляв з собакою, дивлюся, що така ситуація. Та вони тут три машини підряд зупиняли ночі.
Салипич Мар'ян Тарасович перебуває на посаді старшого інспектора ер де пе ес Д А І.
От, і повідпускали, дивляться, пацанчик молодий, вісімнадцять років, хотіли розвести.
Видана третього четвертого дванадцятого, дійсно до третього четвертого п'ятнадцятого.
Та тверезий, вони його спочатку на підозру в наркотичному звинувачували, тепер говорять, що він,
Все, ми можемо їхати. Так, до побачення, інспектора.
Ну.
що він не тверезий.
Щасливо і вам. Не нарушайте більше, не зловживайте вашими правами. Дійте правомірно.
Взаємно?
Щасливої дороги.
Взаємно.
Ну, вже майже відбили.
А ви би дійсно пройшли якесь продування, бо у вас
Все, водій, водій
Я вже, я вже
очі
поїхав, якщо його зараз не доженуть.
хочу знаю знати, який то протокол складається.
дуже похожі, як ви в наркотичному стані були.
Хочете, щоб він продув?
Алло.
Було би
Знаєте, є е, наказ, є.
Ви хочете, щоб він продув?
непогано.
Ну,
Було би непогано.
Зверніться на час,
е, той, той, той порядок, згідно проводиться огляд, там пише, що результати
Та каже, поїхав, водій, водія відпустили. Але
може
огляду вписуються
старший ще є, на мене тут трохи руки
Як вас звати?
в назвати Андрій Васильович.
розпускали, зараз ще будемо говорити.
Зараз, секундочку, ні, це інспектор явно.
Андрій Васильович. Дивіться.
Результати огляду
Ми вже можемо їхати.
М?
заносяться в протокол.
Вже можемо їхати.
Ну не заноситься, да, ніхто не каже, що когось не заносять.
У мене записано, що інспектор нас відпустив.
Чи
Ну, якщо...
От, так що тут такі
позитивний, чи негативний, там не
Ні,
діла.
пише, вони заносяться.
ні, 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 ні.
До речі, я хочу усну скаргу сказати на цього інспектора. Він в мене на камері зафіксовано, е, вдарив мене жезлом по сигареті. Після того декілька разів...
Як то жезлом по сигареті вдарив, ну?
З рук чуть не вибив.
Просто.
Оце отак називається.
Після того декілька разів е, мене штовхнув.
З рук? Я з руком чуть не вирвав.
Я просив його на камеру, відійдіть від мене, відходив назад.
Пане Порада, я вам з рук чуть не вибив.
А який то ви взвод?
Він до мене приближався і
Який то ви взвод?
П'ятий.
рукою мене штовхав, що є зафіксовано на камеру. У мене тут радіус е, зйомки сто двадцять градусів.
Пане Порада. Пане Порада, ви скажіть, я вам з рук вибив сигарет?
Ви мені пробували вибити, я її втримав.
З рук?
З рота.
Чим? Жезлом?
Тобто ви не поважаєте російську мову?
Алло?
В чому річ? Чи ви...
Ні, ні, там.
Я на російській мові не вмію
Без, без проблем, я можу.
А, та я тут цей, на інспектора скаргу усну складаю.
читати, я вам друге повторюю.
О, а ви знаєте про новий закон про засади державної політики про мови?
Ні-ні, нас же тут багато трохи.
На рахунок російської, регіональної, ви дуже сильно, зараз дуже сильно собі
Ага, давай.
Все, хлопці, до побачення, ми вже з вами вроді інцидент вичерпаний по, по
усугубляєте ситуацію.
Е, в мене хтось
водію.
Ви створюєте нові.
усну скаргу приймав?
Ну, все, будьте здорові.
Стосовно нападу.
Побачення.
Я вибачаюся, куди ви пішли? Я з вами не закінчив, я усну скаргу складав. Е, на мене напав інспектор, я хочу усну скаргу, щоб ви розібралися як старші даного інспектора е, по моїй усній скарзі. Інспектор Калиновський до мене простягав руки.
Може, ви менше
Простягав руки, приміняв до мене, приміняв до мене фізичну силу.
Ну він вас, він е, наніс вам тілесне ушкодження.
таких як теляча мова будемо лапати.
Я не можу вам сказати, до ранку, можливо, і будуть тілесні.
Ну от якщо будуть зранку тілесні, то, будь ласка, звертайтеся з письмовою заявою.
Але ви, тобто ви зараз на мою усну скаргу прореагувати ніяк не хочете.
Ну ви в нетверезому стані, я вам ще раз говорю, я вам вже п'ятий раз
У вас є
Хто вам сказав, що я
говорю. Я від
докази,
не в тверезому
вас
що він в нетверезому
стані?
чую різкий запах
стані?
Де ваші докази?
алкоголю.
Я є тверезий повністю.
Від вас що да?
Ви зараз наклеп робите?
Я не збираюся вам доказувати, п'яний ви чи ви не
Ваш інспектор там
Тоді
п'яний.
той теж в
не
Ви
наркотичному стані.
стверджуйте, тому що це моя особиста
від вас запах
Стекляні очі.
образа.
Наркотичному?
алкоголю.
Так, стекляні очі, накурений чимось.
Ви мене особисто ображаєте зараз
Або
Пройдіть своє
своїми
феню нанюхався, я не
медичне
фразами.
знаю.
освідчення, тоді мені покажете, скажете, я є тверезий, от акт.
Чому я зобов'язаний? Тобто ви мене можете підозрювати, а я вам маю доказувати щось?
Ви хочете доказати то, що ви є тверезий.
А презумпцію невинності і Конституцію можна під попу покласти?
Пічу.
Я не знаю під чию, це ви так стверджуєте, що у нас презумпція невинності не працює.
То ваші слова. Вас, якщо будуть тілесні
Інспекторське питання задають.
Доведіть мені, що я є у нетверезому стані, тоді мене звинувачуєте.
ушкодження, будь ласка. Та я не збираюся вам доводити, чи ви в нетверезому, чи ви в тверезому.
Усну скаргу мене хтось прийме? Хтось з вас.
Звертайтесь письмово, будь ласка.
Прийняли?
Тобто ви
Тільки письмово, усно ви не приймаєте.
Будь ласка, письмово
відмовляєтеся усну скаргу прийняти.
Я вже чув.
прийняли, ну розберемося.
Прийняли, все, будемо приймати міри до інспектора.
Ви мені скажіть. Скажіть, будь ласка, хто прийняв мене усну скаргу? Ви?
Квітка Борис Миколайович.
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Я показував.
Я показував вже.
Е, мені
У мене є,
Ще показати?
не показували, мені покажіть, будь ласка.
в мене є на відео. У мене, ну...
Ну нічого, громадянину мають показати. Я думаю, що не тяжко.
Ох, інспектор.
Ні, зовсім.
О, ви даєте, серйозно.
І на якій ви посаді?
Я щось думав, що наші львівські інспектора трохи порядніші, ніж київські, але бачу.
Так, Квітка Борис Миколайович. Дійсно до п'ятнадцятого одинадцятого п'ятнадцятого року. Е, на якій ви посаді перебуваєте?
Командира взводу.
Якого?
Номер п'ять.
П'ятого взводу. Чудово. Все, я вам зложив усну скаргу. Е, ну і будемо звертатися письмово.
Все. Бажаю.
Але на усну також ви повинні прореагувати.
Розуміємо, реагуємо.
нуль чотири шістдесят сім. Номер автомобіля, Mitsubishi. Старші втікли.
Це не було, не було. Інспектор дуже маневрений, такий оп-оп-оп, туди.
Ну вже це вже випити, що ли?
Інспектор, на другий раз після роботи, а не перед роботою. Як то після роботи?
Та ви навіть розмовляєте, у вас мова затягнута, інспектор. Зараз ще впадете на машину. Так що ліпше їдьте з Богом. До побачення. Ой, ти бачиш реальний неадекватоз?
Я бачу очі, я вже другий раз бачу.
Та це просто абзац, це просто, я не знаю. Я в шоці, це треба...
Ні, ну очі реально слезяться.
Це просто кошмар.
Я спеціально, я спеціально виключу.
Виключу підсвітку,
Та він не те, що очі
Що мені
щоб
світяться, в нього
вчора
було видно очі, та.
просто.
була одна проблема, тепер зовсім інша, да? Спочатку Калиновський, тепер інспектор сюди.
Ну, дивіться, вас ніхто не, не просив впрягатися за Калиновського. З Калиновським в мене свої щоти є.
Я знаю, що ваші свої.
Старі.
Зайдемо, зайдемо, я тільки тут телефончик візьму,
А вас впрягатися за Калиновського ніхто не просив. Але ви зараз попадаєте в розд...
Я не, я не, я
під роздачу
що треба.
не, я не,
Вони завтра
разом з Калиновським.
я не впрягався.
можуть написати, вони ж мали водія.
Ну, я, я вам говорю, будете працювати з ним, бу- будете працювати з ним, будете мати справу зі мною
Впрягаюся
О, тільки машина, ми вже йдемо.
регулярно.
Я зайду, я зайду.
Я вам це обіцяю.
Інспектор, а то...
Ну що, в мене є пропозиція така, щоб ми помінялися телефонами. Тобто, якщо потім появиться протокол якийсь, що водій відмовився, поїхав, там, ще там, бла-бла-бла, я буду свідком в суді, тобто про незаконні дії.
Та, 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 однозначно.
І це відео зі скляними очима, ми це все покажемо. А пан Калиновський, він ще відповідить за все.
Записуй мій номер на всякий випадок, кинеш мій гудок.
Mm.
нуль шістдесят сім триста шістдесят п'ять п'ятдесят три шістдесят п'ять.
Так. триста шістдесят п'ять, п'ятдесят три, шістдесят п'ять.
Моя.
У мене колись був бельгієць.
Є.
Є.
Я Юра.
Юра, та?
Так.
Одразу запишу.
Хто за кермом був?
Е, Доброї ночі.
Та вже відпустили.
Ну, пацани, ми вже поїхали.
Поліція міст Львова.
А чому тоді?
Скажіть, будь ласка, а пе- перед тим, як робити огляд за допомогою
Ну, проезжали мимо, нас остановили как понятых.
Як записати?
алкотестера Драгера, чи потрібно складати протокол у разі підозри?
Слайк. Слайк, дорожній контроль можеш записати.
Ну, у разі... Прошу? Ну, але з підозри куди вноситься протокол?
Ну, тоді щасти вам всім.
Щастя, здоров'я.
Ми поїхали.
Все. Подякую, що підтримали, бо тому що я би міг і не дочекатися, поки би
Спочатку подумали, да?
Щасливо.
забрали водія.
Але...
Щасливо.
Бай, все, все, все.
Дивіться, але покази, покази алкотестера вносять.
Перестань, перестань. Давай, давай. Шуруй. Та нічого, було жорстоко, але відбили водія.
Що жорстоко?